Привіт, я Оля, а це Румпі. Зараз в Україні надзвичайно велика проблема з безпритульними тваринами і теж з тим, що притулки переповнені, тому я вирішила розповісти нашу з Румпі історію, адже Румпі я взяла 4 роки тому в притулку. Ми живемо в Польщі, тому, відповідно, я в притулку його брала тут. В притулку я його взяла, коли почався ковід, адже я дуже довго мріяла про песика, але через те, що я працювала дуже багато в офісі, в мене не було можливості опікуватись чотирьохлапим стільки часу. І коли почався ковід, я вирішила, що чому б і ні, зараз найкращий момент, тому що я тоді була цілий час вдома, зрештою я теж зараз працюю з дому. І на той час я дуже хотіла купити породистого собаку, мені дуже подобалися West Highland White Terrier, але коли почався ковід і всі почали купувати песиків, звичайно, ціни підросли. І в той момент я подумала, навіщо мені купувати песика, якщо я можу взяти з притулку? І таким чином ми один одного знайшли. В цьому відео я вам хочу розповісти про свій досвід і про те, чому я ніколи не буду нікого намовляти на те, щоб хтось брав песика з притулку, тому що за цим є дуже багато підводних каменів. І не зрозумійте мене неправильно, я за те, щоб всі песики знайшли свій будинок, свій дім і люблячу сім'ю. Але інколи треба дуже добре подумати перед тим, як наважитись на це рішення. І відразу на вступ я скажу, що це є міф, що всі песики з притулку... О, він вже йде, тому що він <laughs> не любить багато уваги. Це міф, що всі песики з притулку життєрадісні і вони будуть вам вдячні до кінця своїх днів. Насправді це не завжди так, все залежить, наскільки песик травмований. І Румпі до мене і до моєї сім'ї звикав більше 2 років. Я не знаю, яка в нього є історія, тому що його знайшли на вулиці і ніхто не знає, що було з ним до того. Але Румпі насправді дуже багато пережив, тому що в нього, по-перше, зламаний хвіст, в нього теж немає всіх зубів, але таке буває теж від старості. Колись я чисто випадково щось хотіла йому показати і замахнулася ось так рукою, тобто я не хотіла, боронь Боже, його вдарити, такого в мене ніколи в голові не було, але просто я піднесла над ним руку і він почав скавуліти. А це означає, що його били. Тому з Румпі в нас була дуже-дуже важка і довга робота. Він дуже довго не хотів адаптуватися. Тобто він був спокійний, він був чемний, по ньому було відразу видно, що в нього були власники, тому що він ніколи не сходив в туалет вдома.
Він ніколи не залазив на диван. Зараз він вже такий став сміливий, що він і тут сидить, і в мене на ліжку спить, мені це не заважає, я тільки за. Але на початку він навіть цього не робив. Отже, це означає, що він знав, що це робити не можна. І відразу насувається на думку питання, чи я знала про ці всі травми мого собаки. Ні, я не знала. Насправді в притулку мені цього всього не розповіли, що я вважаю дуже неправильним, тому що є різні люди і різні стилі життя. І коли я дзвонила в притулок і пояснювала, якого мені собаку треба, що я дуже багато подорожую, що я б хотіла, щоб це був молодий пес, тому що, можливо, мені навіть колись з ним треба буде летіти літаком. Мене запевнили, що Румпі саме такий пес, що йому 3 роки, що він здоровий, йому нічого не бракує, просто трішки переляканий, і через це в нього опущений хвостик. І коли вже я його взяла, коли я почала з ним працювати, коли ми пішли до ветеринара, виявилось, що насправді опущений хвостик в нього саме через те, що він в нього зломаний і він вже, на жаль, ніколи не підніметься. А також він насправді вже не є таким молодим, тому що по зубах було видно, що на той момент йому було мінімум 7 років, а можливо навіть більше. Тому що десь найраніше, коли в песиків можуть випадати зуби, це є 7 років, а в нього вже багатьох зубчиків не було. Я на той момент не знала, що це все треба перевіряти, і я вірилася працівникам і волонтерам притулку, але виявилося, що мене трішки надурили. Тому перша річ, це яку треба знати перед тим, як наважитись на песика, треба в першу чергу подивитися на свою обстановку, що ви можете, чого ви не можете. Коли ви підете перший раз познайомитися зі своїм майбутнім улюбленцем, обов'язково його повністю перевірте, подивіться на хвіст, подивіться на лапи, подивіться, як він ходить. Візьміть його на прогулянку, можливо, дивіться, чи він не агресивний, як він чи вона спілкується з іншими тваринами, тому що це насправді дуже, дуже важливо і може вам зекономити дуже багато грошей. Теж, якщо у вас є можливість, <laughs> але якщо ви наважитесь на песика, у вас така можливість повинна бути, проконсультуйтеся з ветеринаром, подивіться на песика, тобто візьміть песика, якого ви ще не забрали, до ветеринара. І навіть якщо ви в останній момент відмовитеся, все одно це не зашкодить песику, якщо його огляне ветеринар. Це буде дуже добра справа з вашої сторони. Якщо ви берете цуцика, обов'язково зверніть увагу на лапи. Лапи – це показник того, чи буде цуцик великим песиком чи маленьким.
В притулках, на жаль, дуже часто кажуть, що всі цуценята будуть маленькими, і тому їх хочуть дуже швидко позбутися, бо, звісно, попит більше є на менших песиків. І потім бувають дуже великі несподіванки. Наприклад, мої сусіди взяли песика з притулку, їм теж, звісно, сказали, що песик буде маленьким, але коли він мав місяців 3, в нього лапа вже була така, як мого Румпі. А коли йому було півроку, в нього була лапа, як моя рука. І це означало, що песик буде великим. Виріс отакий великий собака. Тому обов'язково на це звертайте увагу. Так само, якщо ви не живете самі, якщо у вас є сім'я, якщо у вас є дівчина, хлопець, наречений, наречена, з яким ви живете, будь ласка, проконсультуйтеся з ними і прийміть спільне рішення, тому що потім буде страждати тваринка. Я знаю таку пару, де мужчина приніс собаку з притулка як подарунок своїй дівчині, і тепер страждає тварина. Тому що нею ніхто не займається, тому що ця дівчина не хотіла такий подарунок, а тепер вона має займатися цим песиком. Тому не робіть таке, зважте і проконсультуйтеся зі своїми членами сім'ї, тому що це надзвичайно важливо, бо в результаті завжди страждає тварина. Я завжди кажу, немає дурних чи поганих собак, є дурні і погані власники. Теж важливо зважити свою фінансову ситуацію, тому що песики з притулку теж часто хворіють. І це є величезний міф, що метиси мають набагато краще здоров'я від породистих собак. Це не завжди так, особливо якщо це є дорослі собаки або вже старші собаки, наприклад, так як мій Румпі. Колись я знімлю відео про те, скільки я на нього витрачаю, тому що, якщо чесно, я навіть не знаю, але в нас раз в місяць походи до грумера, тому що йому треба обрізати кігті, бо він сам не дається. У нас теж раз на півроку похід, щоб його повністю вичистити, вимити, щоб він не линяв, тому що це теж велика проблема два рази на рік. Він теж в мене постійно на таблетках, що в нього проблеми з щитовидкою. Треба декілька разів на рік давати таблетки проти глистів, проти паразитів, теж проти кліщів. Так само шампуні коштують, так само корм коштує, бувають різні непередбачувані ситуації. Тому насправді це дороге задоволення. Теж часто, власне, песикам з притулку треба наймати кінологів і так далі, і так далі. Тому насправді зважте свою фінансову ситуацію, тому що, можливо, цей варіант і взагалі варіант тварини не для вас. Перед тим, як ви заведете тваринку, неважливо, чи це вже з притулку, чи ви її купите, Пам'ятайте, що не треба всього скуповувати. В мене <laughs> була оця манія, я перед тим, як взяти Румпі, я йому накупляла іграшки, йому накупляла різних поводків. Я купила величезну пачку корму, до корму зараз перейдемо. І дуже багато всього цього стало непотрібним. Насправді, на початку треба просто ошийник, повідець, чи купувати короткий і довгий, тобто два повідці. Можливо, одну іграшку теж мусите дивитися, чи більше іграшок не треба купувати, тому що, наприклад, мій Румпі, він взагалі не вміє бавитися і йому іграшки не потрібні. Тому треба все зважувати і купувати по черзі. Теж я не рекомендую відразу купляти величезну пачку корму, тому що я так, наприклад, робила, і я на це витратила дуже багато коштів. Тому що, по-перше, вам можуть дати корм в притулку, в залежності, який притулок і чим вони годують тваринок. І потім вже треба буде поступово дивитися, що ваш собака хоче їсти і чи він їсть. Тому що теж на початку в Румпі, наприклад, були дуже великі проблеми з животиком. У нього були постійні діареї, це в першу чергу було через стрес, але теж через різні корма. Я йому дуже довго не могла підібрати корм. Вже зараз, врешті, я знайшла такий, який він їсть, і в нього все добре зі шлунком, але це теж може бути велика проблема, тому не купуйте великі пачки корму на початку, навіть якщо у вас великий пес, купуйте кілограмові, 3-кілограмові максимально, і дивіться, як ваша тваринка реагує на той чи інший корм. Теж пам'ятайте завжди купувати якісний корм, щоб потім ви теж собі, ваша тваринка вам подякує, і ви собі за це подякуєте. І я ще раз обов'язково наголошу, що перед тим, як взяти тваринку з притулку, будь ласка, добре подумайте. Ви маєте бути впевнені на 300, навіть 1000%, що це саме те, чого ви хочете, і ви зможете доглядати за цією тваринкою. Що якщо ви її візьмете, а потім віддасте, це буде ще одна травма для тварини. І таку тваринку потім прилаштувати в сім'ю буде набагато важче. Тому зважуйте всі за і проти, пам'ятайте, що це величезна відповідальність. Кожна тваринка, чи песик, чи котик, чи навіть хом'ячок – це відповідальність. Зважайте на свій стиль життя. Якщо ви інколи подорожуєте або ви часто подорожуєте, теж подумайте, чи у вас є в когось з ким залишити тваринку. Якщо ви їздите за кордон і хочете брати тваринку за кордон, теж пам'ятайте, що треба такій тваринці виробити всі документи, і це теж триває приблизно 4 місяці перед тим, як ви зможете вивезти тваринку. Тому візьміть до уваги всі ці фактори.
Не поводьтеся емоційно, тому що емоції – це не є добре, тут треба бути виваженим і зваженим. Запитайте наперед своїх друзів, знайомих та родичів, чи в разі вашої відсутності вони можуть зайнятися тваринкою. І теж пам'ятайте, що для тваринки це може бути великий стрес, тому що коли я перший раз залишила Румпі у моїх батьків, він дуже сильно стресував, і це був стрес для них, для мене і для нього в першу чергу. І теж, якщо ви дуже хочете допомагати тваринкам, але у вас немає такої можливості, ви можете робити це в інший спосіб. Ви можете в першу чергу надсилати притулкам кошти. Я ось тут внизу дам посилання на притулок у Львові, в який я часто надсилаю кошти. Також пам'ятайте, що ви можете прийти в притулок в своєму місті і запитати, чи їм потрібна допомога, тому що часто в притулках дуже бракує волонтерів. І ви можете прибирати, годувати, гуляти з тваринками, давати їм їжу, ви можете їх годувати. Тобто, насправді, завжди є дуже багато речей, які можна робити в притулку, і там завжди потрібна допомога. Тому обов'язково поцікавтеся, можливо, саме в такий спосіб ви зможете допомогти песикам чи котикам теж. Я завжди про песиків говорю, тому що в мене моя радість песик, але... Добрий день. Але теж ви можете, тобто не завжди обов'язково брати тваринку і потім думати, що з нею робити, можна допомагати в інший спосіб. Все, дякую вам за увагу. Я дуже рада, що я врешті зняла це відео. Будь ласка, робіть ваші рішення виважено, не керуйтесь емоціями. Звичайно, допомагайте притулкам, допомагайте тваринкам, але пам'ятайте, що в першу чергу ми думаємо про тваринок, а не про себе. Я з Румпі вам дуже вдячні, він отут переді мною сидить, він не любить камеру. Все, цілую, люблю, до нових зустрічей.